Привіт усім! Швиденько збирайтесь біля екранів, адже для вас, любі, працює молодіжна служба інформації ем сі та я, Наталія Ігнаці. Щоб трохи відволікти вас від подій, що кояться навколо останніх кількох місяців, наша творча група зібрала інформацію, яка вас зацікавить та підніме настрій. Тож сьогодні про таке. Ужгородські дівчата аніме. Перевірка молоді на інтелект. Фестиваль культур від Айсек. Гість з Єгипту у нашій студії. З якими образами у вас асоціюється слово аніме? Я уявляю дівчат з величезними очима і волоссям всіх кольорів веселки. Хлопців зі зброєю в руках, яка за розмірами значно перевищує їхні власні. А для когось аніме – це стиль життя. Моя колега Марія Чеварга віднайшла представниць цієї культури і у нашому місті. Хто ж вони такі і навіщо перетворюються у персонажів японських мультфільмів? Дивимось далі у сюжеті.
Яскравий макіяж, кольорове волосся, неординарне вбрання, незліченна кількість маленьких шпильок, браслетиків та бантиків. Доводилося таке бачити в Ужгороді? Напевно, так, бо з приходом весни оживають і дівчата з аніме.
Звідки ви берете такі костюми?
Ну, в принципе, большинство костюмов проектируется лично, либо ищутся проекты в интернете, потом покупаются ткани, несутся в ателье, и некоторые детали, конечно же, без самодельных <laughs> каких-нибудь вещей не обойдутся.
Зшити такий костюм – дороге задоволення?
Ну, в принципе, меньше полторы тысячи гривен еще ни один костюм не стоил.
А ви уособлюєте певних персонажів чи все-таки видумовуєте костюми самотужки?
Ну, в принципе, это ж не просто как бы увлечение, это в мире очень часто используется, это целая культура. И как бы просто так взять, придумать персонажей с головы можно, и есть для этого отдельное название — оригиналы. В принципе, это ж костюмы не просто так выйти прогуляться, это используется для выступлений, для дефиле и тому подобное.
Окрім характерного вбрання, анімешки мають і специфічний сленг, який представляє японські слова, перекручені на український лад.
Так, зазвичай ем, ці люди, які захоплюються субкультурою цієї аніме, японськими мультиками, дуже часто виражають е, певні емоції іншими словами. Наприклад, коли ти щось бачиш, щось гарне, кажеш там не гарно, а кавайно, няшно, сугойно, це ну, дуже часто буває.
А коли ти знімаєш свій костюм, ти також використовуєш сленг?
Ну, часто буває, що да, ну, якби ти не дуже приділяєш цьому увагу, там, не думаєш, що ти кажеш, просто, ну, якось воно <laughs> да, висловляється саме.
А ось іще один персонаж із японського аніме. Знайомтеся, Настя.
Я косплею персонажа Конеко Тодзе із аніме «Старша школа демонів». Цей персонаж, він завжди ходить з однотонним лицем, обожає, обожнює солодке, та він є там самим маленьким.
Такі збори проводяться не тільки для того, аби потусити. Організовуються також і фестивалі, на котрих персонажі дефілюють, фотографуються та просто проводять час у компанії однодумців.
В принципе, по Европе и по миру их очень-очень-очень много. У нас в Украине тоже их достаточно. В Киеве большой фестиваль Отобе, в Одессе на Цунами, во Львове Аникон, там пятый, шестой, как он там уже будет по порядку. В Харькове, в Виннице их очень-очень много. Мне удалось побывать в Украине только на трех на данный момент, но еще все впереди. В Европе я побывала во Франции на одном из самых больших фестивалей вообще в Европе, это Пари Манга. Конечно, наши фестивали пока не дотягивают до уровня европейских, а тем более где-нибудь уже в азиатских странах, как Япония или Корея. Но молодцы, стараются, с каждым годом все лучше и лучше, больше людей об этом узнают, больше людей начинает этим интересоваться. Ведь все-таки лучше пойти повеселиться, набраться каких-то позитивных эмоций, научиться чего-то новому, чем там просто без дела сидеть и просиживать свою жизнь в интернете или там еще что-нибудь похуже.
А нам залишається чекати, коли у місті розцвітуть сакури, і ми знову зустрінемося із загадковими, добрими та няшними прихильниками японського аніме.
Зараз, на жаль, чомусь усі впевнені, що духовність відмирає, інтелектом сучасна молодь похизуватися не може. На мою думку, роки нечитаючих молодих людей вже пройшли. І щоб переконатись в цьому, ми провели опитування. Дивимось.
Десь хтось колись сказав, що хороша книга реклами не потребує. Цікаво, що читають сьогодні ужгородці і які жанри найбільш популярні серед молоді.
Дівчата, привіт! Ви читаєте книжки?
<laughs> Читаємо, дякуємо.
Дуже люблю романи різні, якісь книжки, в чому змальовується якась романтика, якісь молодіжні книжки.
Всі книжки читаємо.
Люблю сучасну прозу українську. А зарубіжної, ну, багато кого. Булгакова, наприклад, люблю, Достоєвського люблю.
А як ти вважаєш, сьогодні молодь читає?
Е, не дуже. Якщо чесно, це навіть видно по тому, як вони розмовляють, що малий запас слів, тому і мало читають.
Читає, читає. Да, всі багато чомусь кажуть, що сьогоднішня молодь дуже розбалована, дуже тупі і взагалі не освічені, і не поважають старших. Але це неправда, ми розвиваємося і молодь розвивається, і вони починають читати не обичну літературу, не, не класику, а навіть вище, навіть щось, ну, цікавіше.
Ні, ми не читаємо.
Люблю про Біблію читати.
Sorry. Пас.
Класичну літературу переважно. З сучасних авторів люблю Люко Дашвар. От.
А з класичних авторів, які тобі до вподоби?
А, люблю Стейнбека, Фіцджеральда, Джека Лондона.
Ну, художественную литературу, преимущественно русская классика, например, или современная зарубежная как бы литература.
Підсумувавши усе вище сказане, можна дійти висновку. Ужгородці усе ж таки читають. Серед тисячі містян я знайшла декількох людей, котрі не можуть собі уявити життя без книги.
Ну, я полюбляю читати більш зарубіжну літературу. Е, недавно прочитала Дена Брауна, дуже мені сподобався. Також дуже люблю «Над прірвою в житі» Селінджера, так.
Селінджера.
І недавно мені купила подруга книгу «Великий Гетсбі». Я її вже читала, але хочу ще раз прочитати.
Якщо ти не читаєш книжок, то, можливо, ще не знайшов свою. У світі є багато цікавих речей, про які ти ще не знаєш, безліч думок, до яких ще не дійшов, і корисні висновки досвідчених людей, які допоможуть тобі у житті. Тому не зволікай з вибором книги, бо читати не тільки цікаво і пізнавально, а ще й модно.
Щоб насолодитися індонезійськими танцями, почути арабські народні вірші та скуштувати коктейль від справжнього мексиканця, їхати далеко не потрібно, тому що в Ужгороді відбувся традиційний фестиваль культур від міжнародної молодіжної організації «Айсек». Наша знімальна група побувала на заході і отримала масу приємних емоцій, які хоче передати і вам. Гості з Єгипту, Бразилії, Мексики, Китаю та Індонезії приїхали до Ужгорода на фестиваль культур Global Village. Вже вп'яте його організовує міжнародна молодіжна організація «Айсек». Для ужгородської молоді такий захід є хорошим способом познайомитись та поспілкуватися з представниками різних країн світу.
У нас багато людей в команді вже вільно спілкуються англійською мовою завдяки тому, що попередні роки вже проводилися такі е, заходи, але є і нові люди, які е, охоче навчаються. Ми спілкуємося з ними, вони нас розуміють, хтось не дуже, але загалом ми одне одного добре розуміємо.
Волонтери увесь час працювали з молоддю, хтось навчав мові студентів, дехто працював з дітьми у школах, допомагав визначити майбутню професію. Розпочала вечір позитивна дівчина Хала з Єгипту. Вона розповіла про традиції одруження та продекламувала вірш арабською мовою. Мексиканець Альфредо завдяки своєму коктейлю з текілою та пристрасним співом став для ужгородських дівчат зіркою вечора.
Have to say that I loved working with AIESEC here in Uzhhorod.
Все, я маю сказати, що мені дуже подобається Ужгород і, е, і, і AIESECери тут, тому мені буде дуже тяжко сказати до побачення.
And of course, it will be uh, kind of sad to say goodbye, but I hope I can come back later.
Але сподіваюся, що я ще повернуся.
Своїм традиційним танком здивувала діта з Індонезії та Фернанда з Бразилії.
Ми намагаємося зберегти якісь традиційні е, культурні е, новинки, якісь риси у наших танцях, музиці, піснях. Тому ми стараємося якось е, нашу тради... наші традиційні мотиви, наші традиційні інструменти і риси зберегти в сучасній музиці і в сучасних танцях.
Ерік з Китаю показав бойове мистецтво тайчі і запевнив, якщо займатися ним кожного дня, то дожити можна до ста років. Розважали гостей ведучі, вони жартували, проводили цікаві конкурси та дарували несподівані подарунки. До слова, за усі ці роки за програмою «Айсек» до Ужгорода приїхало понад сто волонтерів. Наступного ж року організатори обіцяють запросити ще більше гостей з різних куточків світу. Щоб продовжити розмову про фестиваль культур, ми запросили у нашу студію волонтера Халу з Єгипту та ведучу заходу і перекладача заодно Габріелу Бейду. Привіт, дівчата! Рада вітати вас у студії. І, на жаль, фестиваль культур уже завершився, але друзі, друзі іноземці все одно залишилися. Як, як тобі було тут? Як тобі було в Україні і в Ужгороді?
How do you like Ukraine and how did you like Uzhgorod?
Um, it's something like uh, when I arrived here in Ukraine, it was the first time to like travel alone uh, to a European country, and it was like more than more beautiful than I imagined. And I love the people so much. They are very friendly and they love to help you. They they love to like laugh and jokes and and it's like I love them. <laughs> It's like I cannot be loved. <laughs>
Отже, подорож в Україну була моєю першою подорожжю, і ко- людей, яких я тут зустріла, всі дуже привітні, всі мені допомагали, всі е, е, любили пошу- е, пошуткувати зі мною і допомагали з усім, чим тільки, чим тільки могли мені допомогти.
And they also like um, my new family. I, <laughs> they are like my replaced my family there to be here to make me not feel that I'm alone or I'm traveling to another country.
Я від...
Ну так, це важливо відчувати.
Мгм. Я відчуваю, що м, ужгородці і айсекери стали мені ніби другою сім'єю, вони допомогли мені тут адаптуватися і а, пробути цей період.
А як ви, організатори, так, Айсеку, ну, все зробили можливо, щоб вони відчувалися як удома. Де, де побували волонтери? Що ви показали, як показали наш край?
Ну, звичайно, крім того, що наші волонтери е, беруть участь у якихось таких проєктах, ми намагаємося організувати їм якесь цікаве дозвілля, якось е, показати наш край е, з, ну, з такої цікавої точки.
Ну, де вони були?
А, Тому ми відвідали Мукачівський замок, ми відвідали Невицький замок, вони відвідали декілька сіл на Закарпатті, побачили, ну, таке життя сільське, скажімо так, не урбанізоване, не міське. Їм дуже всім сподобалось побачити свійських тварин, побачити, як люди організовують своє житло, як, як вони.
Ну, як халу наша сільська місцевість, ну, так в краї.
Ну, я думаю, що їм дуже сподобалось, тому що вони всі були в захваті, всім сподобалося.
Ну, як їй тоді? Давай, переклад.
So, how do you like it? Uh, the villages here, the old castles you visited?
It's extremely amazing <laughs> because like this like um, forests and trees, we don't have something like this in Egypt. I, I never saw it, so it was for me like something wonderful. This fresh air, this trees, these scenes and landscapes, it's like amazing.
Це не перевершено, тому що всі ці ліса, всі ці дерева, для нас це є незвичним, тому мені дуже-дуже сподобалося подивитись на це все, погуляти в лісах.
На заході е, ти розповідала про культуру е, Єгипту і про одруження, що чоловік може мати більше там двох жінок. О, у нас в краї цікаво, як, чи тобі сподобались наші українці і, можливо, для себе обрати чоловіка українця.
So you told about different marriage um, cultures in your country, and how did you like our guys? Maybe you would like to marry one.
I will think in this, I don't know. <laughs> Maybe.
Ну, чим сподобалось?
Я не, з- не знаю. So how did you like Uzhgorod people, Uzhgorod guys?
They are very friendly.
Ну, хлопці, саме хлопці.
Boys, like guys.
You are insisting on this. <laughs> Okay, they are like <laughs> I didn't think in this, but maybe when I go out now, I will like <laughs> take a look again.
Є.
<laughs> Maybe I will like somebody. <laughs>
М, Отже, ну я ще не знаю, але я подумаю. А, Просто я не думала в такому ракурсі про ужгородських хлопців, але, можливо, як повернусь додому, то ще раз переоціню а, хлопців.
Угу. Е, і ще ти розповідала на фестивалі вірш арабською. Ну, ти його не встигла повністю продекламувати, трошки нам тепер ну, розкажи і про що він.
Uh, could you recite your Arabic poem and explain us what it is about?
Uh, okay, I will explain first. It's about, um, it's the poem named Egypt Talks About Herself. It's for a very, very famous uh, poem in Egypt. And um, it talks about like Egypt cultures and um, uh, the Egyptian people, the Egyptian history, the culture, and all of this stuff.
Е, Поема називається «Єгипет говорить сам про себе». Е, Вона розповідає про рі- культуру Єгипту, про людей, про місцевість, е, тобто ніби поема про любов до рідного краю.
Ну, декілька давай реплік.
Uh, and the poem says: وقف الخلق ينظرون جميعا كيف أبني قواعد المجد وحدي، وبناة الأهرام في سالف الدهر كفوني كلاما عن التحدي. أنا تاج العلاء في مفرق الشرق، ودراته فرائد عقدي، فترابي تبر ونهري فرات وسمائي مصقولة كالفرندي.
Ну, напевно, дуже така подобається тобі цей вірш.
So probably you like it very much because
Yeah, it's it's like um, talks about the Egyptian like spirit that like only Egyptian people who can understand this spirit because they live it so much. And I love this because it was like I talked it in school like since I was young, and it was like for me it was like memories, child memories, childhood. And when I'm here in Ukraine, it reminds me by my country, so it like gives me a very secure feeling.
М, Так, звичайно, я дуже люблю цю поему, тому що вона ніби розповідає про такий єгипетський дух, який можуть зрозуміти тільки єгиптяни. І е, тут ця поема допомагає мені е, е, не, суму, не так сильно сумувати за країною і е, відчувати, що я в безпеці.
Угу. Ну і будучи на Закарпатті, ти вже вивчила українські і закарпатські слова. І давай деякі, які найбільше сподобались.
So you learned some Transcarpathian uh, words, so which did you remember? And can you say something?
Картошка?
Картошка. <laughs> По-закарпатськи крумпля ще.
Uh, yeah, krumpla.
Крумпля. Да. <laughs>
Yeah. And um, maybe I don't re- I remember words, but I but uh, Varos, because I said <laughs> this in the video.
Парадичка. Угу.
Um, That's what I remember now.
І ще які? Ну ще які слова вона вчила?
Maybe like some words.
Um, any words like
Yes, you remember.
Українські, да, закарпатські наші.
But uh, transcription.
uh, маршрутка, дякую, <laughs> будь ласка.
Угу.
Um, there's all люблю тебе.
Люблю тебе.
And also um, блинчики. <laughs> I love it.
Блінчики.
<laughs> I just love it. Uh, курка.
<laughs> Ну, ти була, напевно, голодна, це потрібно знати такі слова.
And and the numbers like один, два, три, чотири.
Окей, <laughs> дякуємо.
<laughs>
Ну і які прогнози зараз уже на майбутній, на наступний рік від AIESEC? Які гості будуть, які країни? Трохи нам привідкрийте події, які вже будуть.
Ну, ми плануємо влітку організувати ще декілька проєктів з участю волонтерів для того, щоб ну, ужгородцям якось поділитися культурою а, всього світу. Ми плануємо запросити як можна більше гостів і з якихось екзотичних країн, які ще нас не відвідували.
Можливо, є вже якісь, хто буде?
Е, Поки що ми ще точно не, не знаємо країни, але ми зараз працюємо над тим, щоб чим більша кількість країн змогли відвідати нас.
Дякуємо вам, дівчата, дуже за приємну розмову. Я нагадую, ми спілкувалися про фестиваль культур. У наших, у наших гостях була волонтер з Єгипту Хала та ведуча заходу Габрієла Байда. А з вами, любі телеглядачі, ми вже зустрінемось за тиждень у вівторок о двадцять першій п'ятнадцять на телеканалі Тиса один. До зустрічі!